Щирі вітання глядачам телекомпанії Р Т С. Це депутатський час. І говоримо сьогодні ми про різні дуже цікаві речі з цікавою людиною. Зустрічайте Микола Томенко, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань свободи слова та інформації. Пане Миколо, дякую вам, що знайшли час для наших глядачів. У вас нині робоча поїздка на Сумщину, і я так розумію, що ви щойно читали лекцію студентам, майбутнім педагогам. Тема така цікава: як сформувати позитивний імідж України. Ну, розказуйте тепер нам, як це зробити.
Ну, бачите, в мене поїздка і як голови комітету з питань свободи слова і інформації, і як громадського діяча і вченого, оскільки я довший період реалізую е, такі просвітницькі проекти, які дають можливість, на мою думку, дійсно показати і нам, українцям, і іноземцям, е, е, не такі традиційні речі про нашу політику, не дуже веселу, чи про економіку, часам сумну, а про історію, культуру, архітектуру, нашу спадщину, те, чим можемо гордитися і що можемо пропагувати. Зокрема, в мене в програмі сьогодні і зустріч з вчителями історії і географії, яким так само я не просто розповім про свої проекти, а й подарую кожну школу міста Суми диски, де записані мої програми «Сім чудес України. Замки, палаци, фортеці», «Сім чудес України. Сім природних чудес України». Тобто, коли я робив проєкт «Сім чудес України», я передбачав, що пізніше це буде можливість їх використати в навчальному процесі. Що коли ви, наприклад, там на історії розповідаєте про там, козацьку добу, можете е, красивий фільм про Чигиринську фортецю, чи там про е, Олеський замок, чи Золочівський замок, чи якісь унікальні речі, які в нас є. Коли на, на географії розповідаєте про те, що ми поодинока країна, де омивається морями, має гори і має е, пустелю, єдина країна, що має пустелю в Європі, Олешківські піски в, в Херсонській області, може це показати через відео, яке я своєю групою зняв. Тому що коли ми це показали на Ті Ві Ай, на Першому національному, на Раді, то ну, якась частина людей подивилася, але от в навчальному процесі це набагато корисніше і ефективніше використовувати для молодих людей. Я і для студентів, викладачів так само презентував низку проєктів чисто вчительських. Я запропонував механізм, як під час викладання української мови і літератури можна більш так емоційно подати нашу українську історію і літературу. І, зокрема, я свій час записав для вчителів такий аудіопроект, називається «Живі голоси. Класика української літератури». Тобто тут є записи наших відомих українських поетів-письменників, які вивчаються в навчальній програмі. Тобто, якщо ви вивчаєте, наприклад, творчість Василя Симоненка, є Симоненко, який читає свої вірші, що вивчаються в навчальній програмі. Є там Тичина, чи Рильський, чи Марко Кропивницький, голос тисяча дев'ятсот шостого року. Тобто, от такі просвітницькі речі, на мою думку, могли б скласти основу того, так мовити, позитивного позиціонування України, показавши наших визначних вчених, істориків і так далі. Ну, звичайно, спеціальна річ пов'язана з підготовкою до двохсотріччя дня народження Шевченка. Я в, ре, в межах нашого фонду «Рідна країна» веду багато проєктів таких. Щойно і для міських бібліотек, і для університету педагогічного я це залишив. Це наші перевидання альбомів Шевченка. В, від Шевченка збереглося чотири альбоми. Це унікальні речі, це те, що Шевченко бачив, ходив, малював, записував, фіксував. Тобто це факсимільно ви отримуєте в руках те, що можна тільки побачити в архіві. І моя ідея, що так само це можна використовувати в навчальному процесі для того, щоб показати е, е, геніальність Шевченка як художника і його захоплення і краєзнавством або історією України. Бо він записував історію церков, культових споруд, побут людей, намагався...
З такого собі пам'ятника зробити живу людину.
Звичайно, щоб, щоб вийти за межі, як я кажу, заповіта і так би традиційних віршів, подивитися на те, що це людина, яка намагалася кожну хвилину свого часу е, спропагувати так само українську історію, традицію, показати її в Російській імперії всій і показати іншим народам. Тому, наприклад, от його намагання видати, тільки вийшов, здається, один чи два альбоми проекту «Живописна Україна», показати наші традиції. Та все це в проектах цих є, і тому теж одна з ідей, яку я пропагую, це от на рівні масової культури. Тобто вийти за курс шкільної програми, вийти за, за традиційне сприйняття Шевченка, що це пророк, кобзар, і який написав заповіт. А очевидно, він написав багато інших геніальних речей. Він е, тільки до нас дійшло більше двох тисяч його художніх робіт, тому от е, таку спадщину наукову-просвітницьку я намагаюся пропагувати, тому крім традиційних зустрічей з журналістами, де ми будемо говорити про наші професійні справи, е, і комітетівські, і парламентські, я зазвичай з вчителями, викладачами, студентами зустрічаю для того, щоб презентувати і такі громадські проекти, які ми робимо.
Ну, з одним журналістом ви вже зустрілися, і давайте говорити якраз про це. Дивіться, Комітет з питань свободи слова та інформації, який ви очолюєте, рекомендує Верховній Раді підтримати законопроекти про суспільне мовлення та роздержавлення ЗМІ. Дві такі цікаві теми, що в цих документах нового і що це дасть глядачеві, тим, хто нас дивиться зараз.
Ідея, ну, давня, це не я її придумав, і е, може нам частково е, щастить в тому сенсі, що це не лише вимога дня, не лише вимога там Томенка як голови комітету, це і вимога і е, європейських структур, бо нині е, збираємося підписати угоду в Вільнюсі, і серед законопроєктів, що підлягають якнайшвидшому ухваленню, є ці законопроекти про суспільне телебачення і про роздержавлення. Про телебачення, скажімо, спеціально, оскільки на телебаченні зараз знаходимося, ну, на сьогоднішній день маємо, ну, кажу телебачення, не зовсім коректно, і радіо. Тобто маємо сьогодні в державній власності або в комунальній власності, що фінансується з бюджету, Маємо перший національний, маємо три радіо, У Р один, Промінь і Культура. Маємо ще там У Т Р, Культура і обласні телерадіокомпанії. Яка ідея, ну, не нами придумана, напевно, в всьому світі, що все-таки від впливу уряду, обласних адміністрацій, та й парламенту, і політиків забрати ці комунальні і державні медіа і зробити їх суспільно, суспільними, тобто такими, що залежать від територіальної громади і від суспільства. Тобто збудувати управлінську модель, щоб політики чи чиновники не керували, забезпечити фінансову незалежність, максимально забрати рекламу і дати можливість фінансувати, інвестувати в те, що комерційні реклами ніколи не будуть робити. Дитячі програми, освітні програми, туристичні, пізнавальні, тобто все те, що ну, вважається менш прибутковим, що не дають комерційну рекламу, що не рекламують. У всьому світі суспільне телебачення – це баланс, на який втримує моральність суспільства, втримує можливість суспільства знати про свою країну, впливати на свою країну. Тому так само ми, думаючи над цими законопроектами, проєктуємо, що було би правильно, щоб у нас були два канали суспільного телебачення, і суспільно-політичний канал, і культурно-просвітницький, і три канали суспільного радіо. Суспільно-політичний, молодіжний і культурно-просвітницький. Цей шлях, очевидно, потребує достатньо багато часу і розуміння. Тому, якщо ми на наступному тижні, я сподіваюся, в четвер ухвалимо законопроект в цілому, а ми розглянули сто п'ятдесят одну поправку, такий великий інтерес до цього законопроекту, різні думки, як його зробити, то потихеньку починаємо цей процес переходу.
От ви сказали, пане Миколо, з вашої ласки, ви сказали, що це дуже, дуже тривалий процес. Мені згадалося, як, пам'ятаєте, в дві тисячі п'ятому році не встиг ще Ющенко стати президентом, і закрився проєкт Олександра Кривенка, царство йому небесне, громадське радіо, на якому щастя мав колись працювати. І от Ющенко не став тією людиною, президентом, за часів якого постало громадське телебачення, суспільне мовлення. Ви вважаєте, що Віктор Янукович, нинішній президент, за його часів може бути не тільки Вільнюський саміт, але ще й громадське телебачення? Наскільки реально це все?
Я думаю, це, це більше залежить, залежить не тільки від президентів, а більше залежить і від загальної атмосфери, і готовності суспільства. Тут у нас добра ситуація, бо і Європа в хорошому сенсі тисне. До речі, відкрию таємницю вам і глядачам, що один із перших конфліктів з президентом Віктором Ющенком у мене був якраз на підставі суспільного телебачення, бо я як віце-прем'єр тоді в уряді Тимошенко наполягав якнайшвидше це робити. А оточення Ющенка говорило про те, що ну як, значить, ми віддамо для суспільних якихось забаганок, значить, канал, де президент може виступати. І тоді виникла ідея, що треба суспільне телебачення створити окремо, А бюджетне, якби державне, повинно бути окремо. До речі, зараз так само є загроза, і ще ми не домовилися до кінця. В парламенті я буду переконувати, що в законі було чітко написано, що це створюється на базі Першого національного, радіо, обласних телерадіокомпаній і так далі. Так само я буду наполягати на тому, щоб там не було, ну як мінімум, реклами алкоголю, пива. Ідеально взагалі б не було комерційної реклами, тому що вона повинна бути інакшим. І оскільки реклама комерційна втомила вже людей, то суспільне повинно бути інакшим.
Ну, суспільство у нас не готове платити за телебачення.
Ну, тому, тому поки що да, абонентську плату ми не вводимо, знаючи, ну, і бідність людей сьогодні, і неготовність платити, але ми фіксуємо наступним чином, що це окремий рядок бюджету, щоб не просити в Мінфіну, як тепер, керівникам обласних телерадіокомпаній чи голові Держтелерадіо на фінансування, і окремим рядком нуль цілих два відсотка ми рахували якби гідну суму, яка дасть можливість певно себе почувати.
Як це робиться десь там.
Таким чином, ви в бюджеті на вас закладено на рік, ви гроші свої отримали, і ви не просите ніякого чиновника, щоб, якщо ви просите його, значить його треба постійно показувати. Тому наглядову раду так само хочемо сформатувати, де забороняємо міністрам, депутатам, чиновникам входити в наглядову раду. Тобто є маса речей, які, на нашу думку, ну, створять і передумови для появи цього суспільного телебачення. Така сама історія з друкованими засобами. Я думаю, що ми вже вийшли з ситуації, що е, повинна бути газета губернатора, газета мера, газета. Значить, повинна бути газета громади. І тому е, цей процес роздержавлення так само він займе певний період, але я думаю, що якраз історичність моменту, і я гордий, що я як голова комітету мати можливість це зробити. Е, Президент, напевно, буде гордий, що цей період, коли він президент, уряд, що цей уряд, парламент, що цей парламент, але...
І радий буде Андрій Шевченко.
Що?
І Андрій Шевченко теж буде радий.
Да, Андрій Шевченко, який давно цим займається, мій колега і приятель, що все-таки ми почнемо цей процес. Тому що я не можу зараз вам сказати, що з завтрашнього дня вже буде суспільне телебачення у вас, а, а роздержавлення відбудеться через кілька місяців, тому що, очевидно, на першому етапі роздержавлення буде стосуватись газет, які добровільно погоджуються, а через рік чи через два буде вже в обов'язковому порядку. Тобто, але цей маховик треба запустити. Ну і так само ще скажу вам, похвалюся, ще один законопроект ми серйозно підготували, який, думаю, цікавий і мешканцям вашої області буде, і журналістам. Це зміни до, до п'ятдесяти шести, я думаю, законопроектів, якщо я не помиляюсь, кодексів законопроектів в зв'язку з ухваленням закону про доступ до інформації. Тобто це ще розширюється територія доступу до інформації. Наприклад, у нас хитрять градоначальники, коли не дають генплани, вони говорять, оця частина там засекречена генплану. Тобто ми чітко розпишемо в законі, що генплан може будь-який громадянин звернутися і отримати інформацію про генплан. Ми розсекречуємо постанови, стенограми засідань комісії. От я, як голова слідчої комісії по зловживаннях Черновецької, його молодої команди, стояв перед такою проблемою, що я не міг отримати стенограми комісії, бо коли на сесії дерибанили землю і голосували, То там,
Це проблема завжди і в кожному місті.
да, ну, чи в Києві, чи ще десь, як казали, наприклад, є пропозиція проголосувати за е, но, питання номер там, сімнадцять, сто сімнадцять, і там сто земельних ділянок. Значить, тоді ми звертаємося в прокуратуру і ми говоримо, а що це ж за питання?
А протоколи комісії ми не маємо, да?
А ці питання земельні обговорюються на комісії. От на комісії можна знайти крайнього, хто лобіював це. Тепер по закону ви, як громадянин, навіть не журналіст, громадянин, маєте право в відповідний термін отримати стенограму засідання і комісії, не тільки ради. Тобто,
В меріях скажуть, що це службові документи, у нас така історія.
да, на жаль, зараз не дають. Тому і цей третій законопроект, який так само є вагомий, хоча теж є багато застережень до цього законопроекту, ну, чиновників, зрозуміло. Значить, ми намагаємося так само його е, максимально зробити, е, ну, ми його підготували вже три місяці назад, що все-таки Верховна Рада його ухвалила. Тому сьогодні працюємо і ще раз кажу, що ситуація склалася так, що є унікальна можливість дійсно в цьому році запустити і суспільне телебачення, і роздержавлення, і розширити територію доступу до інформації.
Є така думка, що сучасні медіа, особливо в Україні, вони не тільки, не стільки інформують, скільки маніпулюють. І ось та картина, медіакартинка, вона відрізняється від звичайного життя, ну, дуже сильно. Чи погоджуєтесь ви з цим? І що робити, з, коли цивілізованими будуть відношення не лише власника, медіа, журналіста, но й ще і глядача, читача, слухача?
Це проблема, це в законі не можна написати.
Звичайно.
Очевидно, є дуже багато речей, наприклад, багато речей саморегулюючих. Саме журналістська спільнота мусила би відділити, скажімо, там заробітчан і тих людей, які або псевдо, от сьогодні біда, до мене звертаються, створюється псевдомедіа, беруть вас розкручена назва, беруть вашу назву, ставлять на газету, роздають цю газету, пишуть всяку, ну, неприємні речі, а народ сприймає, що це якась назва відома. Чи, скажімо, там в інтернет-просторі і так далі. Тобто сьогодні треба, щоб і журналісти, не тільки я, як голова комітету, журналісти сказали, що, друзі, оце якби рівень нашої відповідальності, і ми мусимо стримувати журналістику тримати, так мовити, в таких речах. Друге, звичайно, фантастична проблема комерційних медіа. Зараз сказали про державні і скритикували, що вони повинні бути краще. Скажу і про комерційні медіа, в них ще більше біди, бо ця біда полягає в тому, що власник хоче заробляти гроші, хоче, щоб це були прибуткові речі. Тому йому не цікаво робити програму про сім чудес України з Томенком. Навіщо йому про сім чудес України робити?
Складається враження, що вони медіабізнесом не займаються, займаються пропагандою почасти.
Ну, пропаганда одна історія, але все-таки і бізнесом займаються. Тому, е, е, наприклад, якщо ви новини комерційних каналів подивитеся, то там е, хто повісився, хто втопився, хто вбився. Тобто вважається, що такі жорсткі речі...
Але пандочка в, в київському зоопарку народила маленьку панду і не все ще...
А... Да, тому шукають от такі скандальні речі і так далі, і реального життя дійсно його немає. Більше того, що мене найбільше непокоїть, от з точки зору якби здоров'я нації, що Коли вісімдесят відсотків із телебачення негативної інформації, а п'ятнадцять нейтральної і п'ять позитивної, це теж створює проблему для людей, тому що вони постійно в контексті негативної інформації. Тому я теж з керівниками комерційних каналів намагаюся, я не можу втручатися, казати, що їм показувати, але все-таки змінювати контент на більш пізнавальний і змінювати чи маніпулятивні, чи пропагандистські речі, звичайно, їх треба. Але ще раз кажу, що, на жаль, це і рівень культури, і власників, і рівень підготовки журналістів, і готовності журналістів захищати свою професію. Тобто ми не можемо прийняти закон про е, чесне телебачення і про заборону маніпулювання. Тобто ми можемо якісь тільки рамки виставити, які можна буде витримувати або захищати.
Скільки років пройде, коли це вже будуть рамки загальностандартні, скажімо так?
Я думаю, багато речей пов'язані ще не стільки рамками, які ми визначаємо. Я вже сказав, що, думаю, цей рік буде важливий. Визначення таких рамок, звичайно, це пов'язано із соціальною ситуацією, економічною ситуацією. Ну, ситуація, коли ми тотально корумпована країна, звичайно, дуже важко, скажімо, переконувати журналістів чи власників каналів розміщати джинсу, тобто брати, брати гроші, не фіксувати це як рекламу і показувати це під виглядом об'єктивної інформації. Чи в газетах ви ж читаєте, що видно, що це замовлений матеріал, але там не написано на правах реклами, як каже закон. Тобто сьогодні е, погана, м'яко кажучи, соціально-економічна ситуація, висока ступінь корумпованості, вона, на жаль, перекидається на журналістику. Не може бути об'єктивна, чесна журналістика в бідній, корумпованій країні. Тобто все це взаємозалежні, тому, наприклад, от коли мене сьогодні в вашому місті запитували і освітяни, і викладачі, які ще пріоритети для мене. Я кажу, що я ж не зациклююсь на тому, що я медіа займаюся. Сьогодні для мене надзвичайно важливо допомогти особливо освітній галузі, галузі охорони здоров'я в частині виконання бюджету. Сьогодні бюджет тотально не виконується. Сьогодні казначейство затримує проплати і підготовки вашого міста, інших міст до зими і так далі. Тому я, як політик і депутат, повинен про це думати, бо не можна бути заставити цих моральними чесними, коли вони сидять в холодній квартирі, невчасно отримують заробітну плату. Очевидно, ці фактори теж пов'язані між собою, тому я думаю, що чим швидше ми покінчуємо з корупцією, чим піднімаємо рівень добробуту, очевидно, тоді і, і медіа міняється на краще.
У нас буквально дві хвилини, ми, звичайно, не встигнемо за цей короткий проміжок часу багато сказати, але ваш рецепт.
Все, все, все й одразу мусимо робити, тобто немає щось одного такого, що би дало можливість нам е, витягти. Тобто, якщо, якщо би ми не забули е, разом з е, виборами депутата, все-таки вибрати не депутата, який дає сто п'ятдесят гривень, а депутата, який щось розуміється і працює для виборця. Якщо би ми, вибираючи міського голову, теж не купилися на його обіцянки, що будуть ходити по теплому асфальту, значить, а, а подивилися, кого ми, кого ми обираємо. Якщо би ми, і так, якщо би ми, можна продовжувати. Тобто, очевидно, ситуація може змінитися із зміною правосвідомості і людини, і відповідальності політика. Бо всі ми відповідаємо за країну. Коли ми живемо ілюзіями і російськими казками, що Ми на печі будемо лежати, а життя покращиться, бо прийде якийсь президент, це ілюзія. Тобто країна сама мусить змінитися вся. І кожен громадянин, який скаже, я не даю хабаря. Який хабар? Хабар – це заборонено законом. Значить, і навпаки, напишу скаргу на те, що ви берете хабарі. Тобто сьогодні нам треба трохи, ну, якби таке нове дихання в Україні отримати і громадянину, і політику, і країні, щоб змінити ситуацію в Україні і конкурувати, бо не так легко. Бачите, з Росією нам тяжка конкуренція, мусимо шукати союзників в Європі, щоб витримати. Тому, мені здається, сьогодні е, змін потребує е, кожний, і громадянин, і депутат, і президент. Якщо ми спільно почнемо змінювати країну на краще, є шанс жити в іншій кращій країні.
Дякую вам, що знайшли час для наших глядачів. Глядачам нагадаю, що це був Микола Томенко, голова парламентського комітету з питань свободи слова і інформації. Дякуємо вам за увагу. Дивіться ер те ес, знатимете більше.